Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Український мультиартист Монатік зізнався, чому їздив з концертами до Росії після того, як РФ окупувала Крим та розв'язала війну на Донбасі. Так, співак, який зізнався, чи повернулися з ним до України дружина та сини, заявив, що до 2014 року пісні в Україні не могли бути хітами, якщо вони не стали популярними в РФ. Музикант зазначив, що раніше здобути визнання в Україні можна було лише після того, як тебе полюбив російський слухач. Коли я починав, переїхав до Києва у 2008 році. Це був інший шоу-бізнес та інші правила. І відчувалося, що до 2014 року, поки пісня не стане популярною в Росії, вона в Україні не так сильно грає. 2014-го, після Революції Гідності, все почало змінюватися, але все одно звучали їхні хіти. Але вже і наші пісні тут краще сприймалися, краще їх брало радіо, пригадав Дмитро Монатік. Знаменитість додав, що востаннє виступав у Росії 2015 року, потім зірка збагнув, що чинить неправильно та почувається дискомфортно. Я ухвалив рішення не виступати в РФ на корпоративах та преміях. Потрібно розуміти, що там великий ринок, інші заробітки. У цьому є якась спокуса, бо усі завжди хочуть більше і більше. Так ми люди влаштовані. Коли чогось досягаємо, то хочеться більше. Але ніколи моїм мотиватором не були гроші. Мене мотивувала творчість і люди. Я завжди любив дивитися, як люди танцюють під пісні, які в нас вийшли. Тому я себе класно розвивав тут, поділився артист. Монатік додав, що зараз вважає рішення не виступати в РФ одним з найголовнішим в житті. Також хочу нагадати, що Монатік виступив у київському метро. Мультиартист співав і нові треки з альбому «Арт-оборона», і старі російськомовні хіти «Мокрая», «Сильно», «То, от чего без ума» та інші. Несподівано для публіки Монатік заспівав кавер на пісню Миколи Мозгового «Дивна ніч» та старі фотографії Скрябіна. Ми жили добре, жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Та навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Як думаєш, вони тобі таке пробачать? Процитував співак уривок з віршу для проєкту «Буремні вірші». Оскільки дружина Монатіка Ірина з ним до Києва не приїхала, то опублікувала відео з концерту і написала: «Моя любов, нестерпно сумую за тобою, не можу так сумую». Очевидно, вона з синами залишилася в Польщі. Та все ж Монатік не залишився в Україні. 3 дні тому співак дав концерт в Казахстані.
Ми будемо жити всі! Давай! Ще, ще! Ми будемо жити! Ми будемо жити! Ми будемо жити! Ми будемо жити!
Дякую всім і кожному в Казахстані, хто підтримує Україну. Дякую організаторам, що провели таку надзвичайно важливу подію. Ми будемо жити, співала в унісон всією Алмати ареною. Все буде Україна. Зараз дійсно здається, що світ божеволіє. Незважаючи на це, надзвичайно важливо робити добрі справи та допомагати Україні щодня, адже війна ще не закінчилася. Казахстан неймовірно вдячні за підтримку України і те, що цього вечора були разом з нами. Нам вдалося разом зібрати 50 тисяч доларів на гуманітарну допомогу українським дітям та підтримати дитячі онкологічні лікарні України, що будуть передані у благодійний фонд Тіни Кароль. Неймовірно вдячні. Продовжуємо арт-оборону. Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!